Без курйозів на Генасамблеї ООН не обійшлося, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп разом з першою леді зайшли до штаб-квартири ООН і почали підніматися до зали, ескалатор зненацька зупинився.
President Trump, why did you cancel the meeting with Chuck Schumer?
І щойно Трамп почав свій виступ, зламався телесуфлер, з якого він мав зачитувати свою промову. Тож американський лідер пожартував, що зламаний ескалатор і телесуфлер – єдине, що він отримав від ООН. Запевнив, що вони з Меланією в хорошій формі, тож з ними все гаразд. І далі розкритикував організацію за бездіяльність. Пожалівся, що він самотужки завершив 7 воєн, а з ООН навіть не зателефонували і не запропонували допомогу.
What is the purpose of the United Nations? The UN has such tremendous potential.
Яка мета ООН? Вона має такий прекрасний потенціал, але не реалізовує його.
I've always said it. It has such tremendous, tremendous potential, but it's not even coming close to living up to that potential.
Схоже, все, що вони роблять, це пишуть листа з жорсткими формулюваннями і ніколи цих слів не дотримуються. Це порожні слова, а вони не завершують війни.
For the most part, at least for now, all they seem to do is write a really strongly worded letter.
Єдине, що зупиняє війни, це дії.